Так.
Розповідайте, що ж це таке Добробат? Насправді навіть я бачив на вулицях рекламні щити цього Добробату, що вони залучали людей вступати в цей Добробат для того, щоб разом відбудовувати Україну, так?
Так, Добробат – це добровольчий будівельний батальйон. Це люди, яким не все одно, які готові допомагати іншим людям, які постраждали внаслідок російської агресії, в яких знищене або там частково знищене їхнє житло. Тому люди, які є небайдужими, допомагають іншим безпосередньо відбудові, в розборі завалів, відновленні вікон і так далі. Нас по стану на зараз можу сказати, що до Добробату приєдналось вже більше тридцяти восьми тисяч добровольців. Ми працюємо на постійній основі в чотирьох областях – це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська область. Цього тижня, от мене буквально сьогодні також погоджувальний дзвінок, запускаємо вже нарешті Миколаївську область, там були певні труднощі, це вже буде наша п'ята область. І на цих завтрашнього дня ми сьогодні вже завозимо деякі безпосередньо будівельні матеріали. Завтра стартуємо роботи вже на деокупованих територіях Харківської області. Це в першу чергу, там, наприклад, село Коробочкіно завтра почнеться роботи, це Чугуївський район. Також Балаклії будемо допомагати вставляти або вікна, або, скажімо, частково забивати в Балаклії, там багатоповерхівках. Тому роботи будуть проводитись, скажімо так, і на постійній регулярній основі.
Зрозуміло. І цей проект, він за чий рахунок фінансується?
Це абсолютно волонтерський проект. Люди, які ремонтують, які допомагають, вони абсолютно за це нічого не беруть безпосередньо, щоб ви розуміли. Нам є низка компаній, які вже, скажімо, побачили, що ми робимо. Ми вже реально відбудували сотні об'єктів. По тому самому Ірпіню ви перед тим включали мера Ірпіня, ми відбудували близько п'ятдесяти будинків, причому багатоповерхових в тому числі. Тобто ми перекривали повністю знищені там п'ятиповерхівки, дах повністю і так далі. Тобто робота вона ведеться на постійній основі, є багато в тому числі майстрів, волонтерів, які нам допомагають, є багато компаній, які нам допомагають, там, чи, наприклад, там, не знаю, компанія Hilti або компанія Дніпро-М нам надають електроінструменти, є там компанія ОКО, яка нам надає там топливні карти, наприклад, для автобусів, щоб заправляти там. Держава допомагає, Мінрегіон надає в там, Чернігівській області, наприклад, надало повністю будівельні матеріали на двадцять два багатоквартирних будинки, які ми перекрили повністю, вставили вікна, двері. Зараз взяли наступну чергу в сто сімдесят шість будинків. Міністерство внутрішніх справ також, звичайно, допомагає, особливо якщо ми говоримо там про наших ДСНСників, з якими ми пліч-о-пліч дуже багато розбираємо саме завалів і допомагаємо їм в цьому. Тому, знову ж таки, знаєте, для мене цей проект в цілому він про єдність, про єдність українців, які приходять на допомогу один одному, які не байдуже, що відбувається, хоч, наприклад, їхні будівлі не так постраждали, їхні міста, але вони готові їхати в інші регіони, допомагати іншим людям. І от реально для мене цей проект дійсно про нашу єдність, про нашу перемогу.
Тобто, от ви зараз назвали цифру, тридцять вісім тисяч людей зголосилися брати участь у цьому проєкті.
Так.
Ну, це дуже багато. Це зі всієї України.
Так, ми повинні розуміти, що є ще частина людей, які не задіяні, тому що ми готуємо батальйони, в тому числі безпосередньо наперед. Ми готуємо їх по локальному, ну, скажімо, по локальному признаку.
Угу.
Наприклад, я можу сказати, що в Миколаєві ми ще не працювали, але в нас вже понад п'ятсот добровольців, які тільки чекають старту робіт, коли куди приходити, і вони вже готові допомагати. Так само, наприклад, у нас вже частково є сформовані там Херсонський батальйон, і ми чекаємо, коли ми звільнимо, і, звичайно, підемо допомагати там людям. Донецький, Луганський батальйон. Тому ми однозначно будемо продовжувати нашу цю роботу і формувати подальшу групу людей, тому що, ну, давайте будемо говорити відверті, роботи надзвичайно велика кількість. Я деколи, знаєте, коли приїжджаю на, на об'єкти, і так дивишся на об'єкти, які зроблені, ти думаєш, блін, молодці, там багатоквартирний будинок, супер.
Угу.
А потім подивишся направо-наліво, і ти розумієш, що роботи ще стільки, що а, воно, можливо, навіть не, не зовсім замітно. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Київську область, у нас реально там декілька сот будівель, які ми відбудували. Але на фоні того, що зруйновано понад десять тисяч, ми розуміємо, що цього може бути навіть, умовно кажучи, незамітно. Ми відбудували декілька шкіл, там школа, школа в Озерах, школа в Майданівці, школа в Мірчі, там, дитяча лікарня в е, Бородянці, там, зараз беремо нові проекти. Це надзвичайно велика кількість, але нам, скажімо, в силі цих масштабів, цих великих руйнувань, воно дійсно, можливо, не дуже сильно замітно.
Угу. А, пане Ростиславе, давайте ще до вас поставлю питання. Ми з вами давно знайомі, як до політолога, бо ви їм є теж. А, багато лунає таких думок, що добробати, ну і взагалі в ті, хто мають відбудовувати Україну, от я знаю, що кілька росіян навіть зголошувалися, що от ми хочемо приїхати в Україну і допомагати відбудовувати. От як ви ставитеся до того, щоб залучати росіян до відбудови? І що це має бути за росіяни? Полонені чи добровольці?
Дивіться, по полоненим там є свої безпосередньо міжнародні конвенції, які ми притримуємося, і там є в тому числі, є, я більш того скажу, є такі статті, де вони можуть бути залучені безпосередньо до проведення певних робіт. Тому, знову ж таки, ці, ці моменти є. Ми поки що дійсно, давайте будемо говорити відверто, зараз точно не до цього, тому що для мене, я думаю, і для будь-якого українця зараз військовий полонений не більше, не менше є як просто обмінною одиницею для того, щоб повернути наших хлопців по об'єктивним причинам у ворога з початку проведення бойових дій полонених було значно більше, ніж у нас.
Зрозуміло.
Тому нам потрібно було поповнювати цей фонд, і дякуючи Харківській операції, у нас достатньо велика кількість появилась полонених, і зараз ми, я вам так скажу, Я переконаний, що в найближчому майбутньому, я знаю, що ці процеси в тому числі вони ведуться, і скоро буде багато позитивних новин для українців, що ми зможемо повернути реально наших людей додому, наших, в тому числі азовців і не тільки азовців. І ми повинні розуміти, що для мене вони зараз несуть тільки цю єдину цінність. Якщо ми говоримо в цілому про росіян, я вам скажу, що е, у нас є низка інших проєктів, дійсно доєднується. Я вам так скажу, я поки що відверто, можливо, не сформував свою точку, ну, скажімо, точку зору безпосередньо на це. Але в нас є дійсно ті, які поголошувались, передавали навіть кошти. Я можу тобі сказати, кейс, у нас є проект ще по автомобілям для армії, Car for Army називається. На мене вийшли там пара росіян, яка каже, типу, нам стидно, ми не знаємо, що нам робити, як, як ми можемо допомогти. Вони знаходяться в Європі, і вони погодились і попросили, чи приймемо ми від них, вони хочуть передати два автомобіля для Збройних сил України. Я погодився, чесно, для мене, для мене це важливо, і якщо це допоможе нашим Збройним силам України, якщо це збереже наше життя нашим хлопцям, чому і ні? А потім будемо вже розбиратися.
Ну так, зрозуміло. Ще хотів з вами поговорити про людей, які е, зараз, з якими ви, можливо, і спілкувалися на тих територіях, які тільки зараз звільняються. Що це за люди? Які, навіть таке банальне питання, які їх потреби перші?
Дивіться, ну насправді ми повинні розуміти, звичайно, це були там перші потреби, це в першу чергу там з пов'язані там з харчами, з гігієною, особливо там, якщо ми говоримо про дитячу гігієну. Ми це проходили, коли було в нас деокупована Київщина, Чернігівщина, Сумщина. Я скажу, наприклад, я зараз також на цих вихідних їду на Харківщину, ми в тому числі повеземо і мобільні телефони, тому що орки дуже часто позабирали, коли окуповували територію, вони в першу чергу забрали мобільні телефони, щоб громадяни не скидували їхні координати, не повідомлювали там перекидування їхньої техніки, де вона знаходиться і так далі. І от багато літніх людей немає там звичайних мобільних телефонів. У нас була раніше така акція, і в нас ще залишили залишки телефонів, які ми зараз повеземо на Харківщину. Називалася акція «Зв'язок надії», де ми отак теж я виходив буквально в, ну, на телеканали і е, просили людей відправляти свої старі мобільні телефони, кнопочні, там, смартфони, які є. Ми зібрали понад три тисячі телефонів, роздавали їх по Київщині, Чернігівщині, Сумщині. Зараз, е, я переконаний, ми, скажімо, поновимо ці збори, поки в нас ще є запаси, ми зараз повеземо на Харківщину, буде потреба ще, будемо ще їм повідомляти. Тому що телефон – це не про, там, скажімо, не знаю, не, це не питання про якусь там розкіш, да? Це питання про можливість подзвонити своїм рідним. У мене все добре, я живий, я здоровий, як ви, почути голос близьких людей, тому це також надзвичайно важливо.
Ну так.
А щодо постачання продуктів харчування, їжі і всього необхідного, зараз це намагаються налагодити це постачання. З якими труднощами стикаються?
Я можу сказати, що зараз те, що відомо мені на деокупованих територіях, проблем з цим немає, тому що, по-перше, дійсно, в тому числі, там, скажімо, держава забезпечує певні гуманітарні, в тому числі там, і конвої і так далі. І плюс велика кількість волонтерських організацій, яка, скажімо, з радістю поїхала на деокуповані території, щоб в тому числі виявити свій певний такий момент поваги і солідарності, що нам не все одно, що у вас тут відбувається. І я знаю багато, в тому числі, зараз навіть зі мною в п'ятницю зранку виїжджає декілька вантажівок з гуманітарною допомогою, які везуть. І якраз мене запитували, що потрібно. Я кажу, по харчам мені відомо, я спитувався, по харчам проблем немає. Я їх саме попросив взяти саме дитячу гігієну, там підгузки, дитячі суміші, каші, дуже багато те, що потрібно для дітей. І оце ми в тому числі зараз повеземо.
І ще питання до вас, як до радника міністра внутрішніх справ України, про роботу правоохоронних органів на деокупованих територіях. Розкажіть, будь ласка.
Робота ведеться зараз, якщо ми не рахуємо там Національну гвардію України, яка веде там активну участь на рівні зі Збройними силами України, мається на увазі в наступальних діях, звільнення території, прочесування територій. У нас є три органи, які зараз на постійній основі задіяні на цих територіях. Перший – це Д М С, який відкриває уже сервісні центри для громадян, які там загубили або згоріли, наприклад, їхні документи, щоб відновити документи свої. Друге – це Національна поліція України. Національна поліція України має дві основні задачі. Перша – це встановлення безпосередньо права і порядку на цих територіях, це в тому числі прочесування території, це спілкування з громадянами цивільними, щоб виявити, чи немає серед них переодітих солдатів Російської Федерації, виявлені ознаки і спілкування на рахунок колабораційної діяльності, чи немає диверсійно-розвідувальних груп і взагалі там збір даних до того, що відбувалося, або які можуть бути ознаки. І друга велика задача, яка, скажімо, виливається в нашу таку окрему велику задачу як держави, це отримати перемогу на юридичному фронті, це відкриття, там, скажімо, Нюрнберзького процесу два нуль, міжнародного трибуналу, міжнародного кримінального суду, це збір всіх доказових баз безпосередньо щодо кримінальних злочинів, вчинених солдатами Російської Федерації, тому що це одна із таких основних наших задач Національної поліції. І Д С Н С, звичайно, це вони першими заходять після наших Збройних сил України, тому що потрібно спочатку розмінувати територію, а потім вже можна говорити про всі подальші кроки.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України та співзасновник проєкту «Добробат», який вже почав працювати на Харківщині. Зараз був з нами на прямому зв'язку.